Привіт! З вами Владислав. Анімувати переміщення тексту ми вже вміємо. А що як я скажу, що можна робити анімацію вздовж будь-якого контура, і це легше, ніж ви вважаєте. Що ще легко, це підписатися на мій Telegram чи допомогти каналу гривнею. Обидва посилання в описі. Так от, напишемо якийсь текст. Щоб пустити його вздовж лінії, потрібна ця лінія, але не окремим шаром, а маскою в цьому ж шарі. Про маски розповідав ось у цьому випуску. Малюємо лінію інструментом Pen. Заходимо в текст, Path Options, Path і міняємо None на нашу маску. Це може бути як лінія, так і замкнена фігура. Щодо опцій, Reverse Path перевертає текст, якщо він з'явився не з того боку лінії. Perpendicular to Path ставить текст перпендикулярно до тексту або до кадру. Force Alignment робить примусове вирівнювання тексту вздовж усієї лінії, але заважає з анімацією. А ось ці дві, власне, і допомагають робити анімацію: відступ від початку і відстань від кінця лінії. Для руху тексту вздовж квадрата взагалі можна скористатися виразом time. Про вирази детальніше розповідав у ось цьому відео. А для звичайного переміщення, звісно ж, скористаємось ключовими кадрами. На цьому можна було б сказати, ну все зрозуміло, далі можна не дивитись, але ще трошки цікавинок. Наприклад, вам потрібно зробити, щоб маска рухалась. Анімуємо параметр mask, mask один, mask path. А якщо потрібно зробити лінію під текстом, малюємо лінію. Хай навіть вона не співпадає з поточним вигином тексту. І прив'язуємо path маски до path лінії. Можливо, доведеться трішки перетягти текст чи лінію, підігнати один шар під інший, але далі будь-які зміни форми лінії через path автоматично впливатимуть і на траєкторію тексту. А ще, можливо, вам цікаво, як зробити таку стрічку, як на початку відео. Тут все просто. Ми для будь-якого шейпового об'єкту можемо додати, скільки потрібно обведень ось тут. Додаємо. Обираємо чорний колір. Робимо товщим. Робимо пунктирним ось тут.
А далі ще одне обведення, тільки тоньше, суцільне, а колір візьмемо з першого обведення. Казав же, що просто. Появу та зникнення ліній робив через Trim Path. Як користуватися цією функцією, розповідав ось у цьому відео. Подивіться. А останній напис робив через аніматори тексту. Як це працює, розповідав ось тут. Обіцяю, там теж все просто, але для підтримки каналу мені трішки не вистачає ваших переглядів. Тож дякую щиро, що подивились, а у мене на сьогодні все. До зустрічі!